Привіт, моє малятко! Сьогодні я приготувала для тебе нову цікаву казочку про дівчинку Улянку та її надзвичайне вміння. Отож, слухай уважно. У прекрасному мальовничому місті жила дівчинка на ім'я Улянка. Вона була допитлива, кмітлива, але завжди дуже-дуже хотіла, щоб усе, що тільки-но вона забажає, траплялося швидко і відразу. Часто бувало так, коли матуся лише починала замішувати тісто на пиріжечки, а Улянка вже тут як тут. Мамочку, коли вже вони спечуться? Я вже дуже хочу їх скуштувати. А мама казала: Улянко, доню, чому ти така нетерпляча? Не треба так поспішати, адже на все є свій час. А ще дівчинка дуже любила різні квіти і завжди хотіла розгадати їх секрет. Ну чому ж вони всі такі красиві? Якось одного дня мама дала Улянці маленьку насінинку і сказала: Донечко, це особлива насінинка, бо вона виросте лише тоді, коли ти навчишся терпляче чекати і щодня старанно доглядатимеш за нею. Улянка акуратно розпушила земельку маленькою ложечкою, посадила насінинку, обережно полила її і поставила горщик на підвіконня. А сама сіла поряд, підперла щічки кулачками і почала нетерпляче заглядати. Коли ж з'явиться, ну коли ж з'явиться той перший паросток?
Так минув день, нічого нема. Минуло 2 дні, теж нічогісінько. Улянка вже хотіла розкопати і подивитись, чи, бува, не загубилась там така маленька насінинка. Та мама пояснила: не поспішай, донечко, насінинці спочатку потрібно прокинутись. Улянка все зрозуміла. Вона щодня старанно поливала землю, ставила горщик на сонечко, навіть тихесенько співала пісеньку насінинці. І раптом одного дня з'явився невеличкий зелений паросток, а пізніше виросло колюче стебельце. Улянка здивувалась. То це ж колючки. А де ж красива квітка? Мама усміхнулась і сказала: іноді, доню, навіть у найкращої квітки бувають колючки. І ось якось Улянка помітила велику, красиву, ніжну троянду з кучерявими рожевими пелюстками. Мамусю, дивись, вона вже розквітла, вона так солодко пахне, неначе твій улюблений крем, радісно промовила Улянка. Так, донечко, ти просто гарно дбала про неї, відповіла мама. І тоді Улянка зрозуміла, що до будь-якої справи треба ставитися з любов'ю, виконувати її не поспішаючи, а результату чекати терпляче. Тоді справжній успіх буде гарантовано. До зустрічі, моє малятко!